Сьогодні 10 червня, 24 рік. 10 днів назад я робила огляд городу і буду продовжувати через кожних 10 днів. Це для себе відео, щоб потім дивитися, сравнювати. І інтересно, як через скільки що росло. Значить, розказую за картошку. Оце пожовтіла, це щось таке непонятне, це или фітофтора, или все-таки картошка називається тірасу. Вона дуже рання і виходить, що вона у мене дуже плохо проростала. Вообще гнила, гнила, я її положила, вона гниє, гниє, я викидала, викидала, викидала. Що осталося, те посадили. Так, це Наташа зелена, теж рання, але вона ще росте. Так, це кабачок кустовий, жовтий. О, цибулька, яка у мене ось трошки, вообще, той год у мене вообще цибуля пропала почти вся. І оце моя ось три ряда, видно, що три ряда. І вони такі і є. Цей. Я вроді би її і в марганці, і в солі, я не знаю, що їй вже робити. Ну, коротше говоря, це купля на 3-4 ряда. Значить, все обсипала золою, бо обіцяють дощ. Вроді би пасмурно, вроді би, що там буде, откуда буде, будемо ждати. Но вже у нас обіцяють, ну, не одного доща. Так, морковка. Це йде морковка у мене без серцевини. Оцей рядочок і оцей рядочок, вони посаджені поздно, спеціально, щоб було в зиму. Так, потім це тиковка арабатська для каші. Це морковка червоний велетень. Хорошо зійшла уся. А оце плохо зійшла. Це Берліком Роял. О, ну, слабенько зійшла. Там зійшла, там не зійшла. Це вінігретна свікла. Між нею капусточку садила. Буде, не буде. Ну, мені просто жалко було викинути її. Це кущовка. Так, картошечка тут разна, уже з погріба брала, яка проростала хорошо, такі хороші проростки. О, і між ними посадила ще свіколку.
О, тоже вінігретну, то есть я буду борщову заправу закривати, і мені треба це для цього свіколка. Я думаю, то її буде мене мало, тим більше вона не вся зійшла там. Ну, так, капуста кам'яна голова. Вчора ми відкрили агроволокно, думали, спасем. Ну да, я считаю 90%. Все-таки вона вже наскільки піднялася, вже виросла скільки, і мало білокрилка її повредила. Но вже є. Есть. Була вона накрита агроволокном, і все одно білокрилка появляться почала дуже мало, но є. О, плюс ось все поїдена. Тут була гусінь. А гусінь це була воно, ця муха залізла. Муха капусна. Це 100%. Вона хоч як залізе, було в мене так. Другий год я так експериментую, і воно так і було. Так. Так, огірки у мене тут Воргебірштраубе, хіба його вимовиш, голубчик. О, я їх садила по краям, щоб як поливатися буде за місце. Це санюк. Санюк. Це санюк. Це санюк. А це красний банан. А, вітіля видно більше. Так, красний банан. Це кабаки Супремо. Супремо. Я через розсаду садила. Оце красний банан. Синій алмаз. Алмаз через розсаду. Перець ласточка.
Так, а оце 4 кустика фламінго. Гібриди, гібридний. Так, і це ласточка. Так, це теж красний банан. Красиво росте. Красиві помідорчики. Так. А це Рома. Рома. Ось двоїться. Я оставлю. Я підв'яжу потім. Ще помідорчиків, воно є один. Есть. Так, капусточка. Кавуни. Талісман. Саме головне F2. Не знаю, що з нього буде. Оцей ряд садила через розсаду, а другий ряд сімінами. І воно догнало. Капусту обсипала. Усе вже есть. Нічого. Це я садила експеримент поздно. Садила я в стаканчики, потім садила сюди. Чи можу я посадити позже, щоб не носитися з дому, тому що в домі температура холодно, тепло. Плита, коли горить, тепло, коли не горить, холодно, і їм треба тепло і постійне. Так, це ось ці кустики, що я не підв'язала, це бобкат. Бобкат. Це такі дебелі. Так, а це соліросо. Вже трошки появляються помідорки. Есть соліросо. Тоже гібрид. Рання капусточка, на яку вже не нападає, тому що видно, що вона жирненька, це постне, уксус, вода. Тут ще перчинки є.
Немає більше. Більше немає. Все, через 10 днів будемо знімати.